Добре грали, трішки не пощастило сьогодні. Колос добре грав у захисті, грав на контратаках і в одному такому моменті спіймав нас, скористався помилкою після і забив гол і дотримався до кінця гри. Останні ігри ми плюс-мінус вже знайшли нашу гру. Якщо так взяти, то останні 5 ігор ми забили 7, пропустили лише один, то в цілому, звичайно, вважаю, що це позитивний результат, але хочеться набрати очки.
Під час першого тайму команда суперника забила свій гол. На вашу думку, чого не вистачило команді, щоб уникнути цього пропущеного голу?
Це футбол, таке буває, що один стандарт, і команда забиває, закривається в захисті, а в цілому, звичайно, треба дивитися на свою гру і потрібно було просто реалізовувати свої моменти. А у нас забивають, то ми забиваємо багато, то зовсім не забиваємо. Будемо розбирати гру з тренерами і вирішимо. Ну, по-перше, звичайно, над реалізацією потрібно працювати. А так, в цілому, по грі, то я вважаю, що було добре.
Я не тренер, я не гравець, гру коментувати я не буду, але хотілося б звернутися до вболівальників і подякувати їм за підтримку. Сьогодні на стадіоні «Гірник» була дійсно крута, класна атмосфера, всі вболівальники підганяли нашу команду. Так, не все вийшло, але справжні вболівальники до кінця з клубом, і за це їм окрема подяка. І, користуючись можливістю, запрошую всіх на останню домашню гру в цьому сезоні за тиждень. Давайте зробимо класну атмосферу, давайте зробимо все, щоб допомогти хлопцям і стати справжнім 12-м гравцем. Також хотів би відмітити наших юних вихованців академії, які сьогодні два рази виводили футболістів на поле. У нас нарешті настав той момент, коли не вистачає вже футболістів на всіх. У нас сьогодні і по дві дитини виводили лінійних арбітрів, і з головним арбітром виходили діти. Це класно, тому що діти – це є наше майбутнє, наша академія – це є майбутнє футбольного клубу «Кривбас». І теж, якщо в мене є така можливість, я запрошую всіх приєднуватись до нашого кемпу, до Кривбас кемпу, який пройде в Кривому Розі. Я впевнений, що буде дуже класна атмосфера, тому що це на всі 100 відрізняється від звичайних буденних тренувань. Там буде і спортивна програма, яка індивідуально розроблена, а також буде і розважальна частина. Діти проведуть класно час, підвищать свої скіли і, найголовніше, дізнаються, над чим їм ще треба працювати, що ще треба їм поліпшувати. Тому запрошую всіх і навіть мам, тому що у нас на нашому FCKK Camp буде мам-кемп, а для мам дуже класна атмосфера. Підписуйтесь на наші соцмережі, там багато всього є.